Уже впродовж доби надзвичайники не можуть ліквідувати масштабну пожежу, що виникла на нафтосховищі у селі Крячки Васильківського району Київщини. Аби загасити полум'я, на об'єкті одночасно працюють триста пожежників та сорок п'ять одиниць спецтехніки. Також, аби підтримувати правопорядок в зоні займання, до нафтобази відрядили півтисячі нацгвардійців.
Джерело загорання оточене кордоном бійців Національної гвардії. Людей не підпускають до пожежі ближче, ніж на кілька сотень метрів. І так, єдиний спосіб побачити полум'я і, власне, епіцентр пожежі – це підлетіти туди на квадрокоптері.
Камера, що встановлена на дроні, дозволить оцінити масштаби займання. У вівторок, дев'ятого червня, на другий день пожежі, чотирнадцять з сімнадцяти резервуарів, що були розташовані на нафтобазі, знищені полум'ям. Пожежники не намагались загасити джерела вогню. Температура в епіцентрах настільки висока, що люди там просто не можуть працювати. Головним завданням, як пояснили надзвичайники, було не допустити поширення вогню.
Остається палати резервуар дев'ятсот кубовий з маслом один і два резервуари розруш-, напіврозрушені з бензином. І з маленькі очаги. Два озера, куди саме витікла при першій руйнації вибуху бензин та масло, вже погашені.
А остерігатись було чого, адже поблизу сховища розташована ще одна нафтобаза і військова частина зі складами боєприпасів. Частину з них довелось перемістити, а от до евакуації мешканців, що живуть поблизу, справа не дійшла.
У нас була готовність до евакуації в випадку, випадку ускладнень. Тому мені доповіли начальник міліції, що пройшлися по всім будинках, попередили людей, що можлива евакуація і бажано від'їхати той, хто може від'їхати. Примусової евакуації не було.
Ось ці чорні клуби диму,
Це наслідки вигорання масла.
вони не вибухають, відтак і не несуть особливої небезпеки, але й загасити їх поки що не вдається. Зараз шоста година вечора. За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, з цією пожежею надзвичайники мають впоратись за наступні дванадцять годин.
Та попри успіхи в гасінні вогню, жертв уникнути не вдалося. Загалом за час пожежі постраждало дванадцять людей, четверо з них загинули. За інформацією надзвичайників, резервуари були змонтовані з порушеннями норм безпеки. Також на території сховища, що належить компанії Б Р С М «Нафта», не було необхідної для гасіння вогню піни та води. Відтак перші години пожежники змушені були брати воду за три кілометри від епіцентру займання. У компанії ж причиною пожежі називають навмисний підпал. Міліція, у свою чергу, має дві основні версії.
Одна – умышленный поджог э, или уви- у- умышленные диверсионные действия. Вторая – это Э, Производственная халатность. Э, Процентов восемьдесят-девяносто мы все-таки даем на производственную халатность. При технологическом процессе э, было, доп- были допущены, скорее всего, ошибки сотрудниками и э, произошло возгорание.
І доки пожежники продовжують боротьбу з вогнем, експерти Державної санепідемстанції Васильківського району Київської області встигли проаналізувати повітря на вміст шкідливих речовин. За їх висновками, перевищень граничних рівнів немає. Відтак, задимлення не несе загрози для здоров'я мешканців довколишніх населених пунктів. Лев Костек, Радіо Свобода, Київщина.